Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, у нас три карти, кожен вибирає свою. І будемо зчитувати з карт підказочки на сьогоднішній день. Приготувалися і дивимося. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, порада ваша йти глубже в свою душу, в своє єство, як би це сказати, і задавати собі всі ті запитання, які вас цікавлять. Ваш шлях у цьому житті. Це, розумієте, це старший аркан, і це дуже важливий день для вас. Це дуже важливе якесь питання у вас є. Розібратися в собі, в самих затаємних куточках своєї душі. Спочатку розібратися в собі, в своїй місії, для чого ви живете, чого ви прийшли. Звичайно, кожен це бачить по-своєму. Хтось бачить себе творцем Божим, чи творцем Божих рук і тому подібне, хтось бачить себе як абсолют. Тому це справа кожного особисто. У когось, можливо, сьогодні будуть розмови з мудрими людьми. Це можуть бути люди постарше, наприклад, ваші батьки, бабусі, дідусі. Ось, а можливо, і якась людина, яка дійсно вас наштовхне на щось, що ви до цих пір не знали. Якісь новини, якась правда. Щось вас сьогодні може зацікавити, де ви почнете копатися глибше. Якщо у вас якась невирішена справа, теж ця карта каже, ідіть в глибину цієї справи, шукайте джерело. Карта номер 2. Тут у нас іде 13-й аркан, от уже видно смерть. Так? Не лякайтеся. Чому? Тому що ця карта говорить вам про якусь трансформацію, трансформацію себе, трансформацію свого бачення на якісь деталі, на якісь ситуації, трансформація вас самих. Це може бути дійсно і розлучення, розрив якихось відносин, це може бути і звільнення з роботи, звичайно. Але ця трансформація для вас дуже важлива. Ця карта ще й говорить, відпустіть щось, що хоче піти з вашого життя. Не намагайтеся вчепитися руками, зубами, чим завгодно. Не чіпляйтесь. Ця карта так і радить. Не чіпляйтесь ні за кого, ні за що. Відпустіть все, і все, що належить до вас, прийде до вас назад. А це ви є. Це і є ви. Тому бережіть себе. Карта номер 3.
Ну, хтось, можливо, зустрінеться зі своїми друзями. Хтось буде мати веселу паузу на роботі. Хтось там попалити, я маю на увазі покурити. Ось, хтось чашечку кави випити, а хтось вечірком випити щось більше. Маю на увазі серйозніше. Хтось, можливо, просто зустріне своїх родичів, знайомих, відсвяткує день народження, але це все таке, знаєте, маленьке, вузьке коло. Можливо, дитячий день народження. Ось, якісь хороші новини можуть бути, просто приємні, але такі, знаєте, не просто приємні, а веселі розмови, такі жваві розмови. Порада з цієї карти: поспілкуйтеся з кимось, розслабтеся, відпустіть, якось, знаєте, трошечки розважтеся, дайте в своє життя трошечки більше щастя, радості і як хоч трошечки розваг. Дозвольте собі посміхатися. До речі, ця карта так і каже, дозвольте собі. Ви теж людина. Це не значить, що вам треба включати, ну, як би це сказати, дивлячись по обставинах, де ви проживаєте, чим ви займаєтеся і тому подібне. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам мирного дня!